Аптекар Груп. Аптеки, яким довіряють.
Про дієту, підібрану за групою крові, чули всі, хто хоч трохи цікавиться власним здоров'ям. А от достеменно сказати, що й до чого, може не кожен. Саме тому сьогодні у рубриці «Будьте здорові» розповідаємо про те, який раціон харчування підходить людині із конкретною групою крові. Від того, наскільки ці дві складові існування людини відповідають одне одному, залежить ефективне засвоєння їжі організмом. Прибічники цієї теорії вважають, що людина має споживати таку їжу, якою харчувалися її пращури, а значить ту, до якої схильний її організм на генетичному рівні.
Самою першою групою крові, яка появилася, так пишуть, на землі, це була перша група крові, яка на сьогоднішній день складає десь коло тридцяти чотирьох відсотків всього населення. Це група крові людей, які мають сильну шлунково-кишкову травну систему і які мають, в яких є проблеми з адаптацією до зовнішнього середовища.
Вважається, що в основному людям першої групи крові властиве м'ясоїдство. Кислотність шлунково-кишкового тракту дозволяє цим людям перетравлювати таку їжу. А от м'ясо у поєднанні із круп'яними виробами може зашкодити їх здоров'ю.
Ці продукти в них тормозять вироблення інсуліну, а інсулін, як ми знаємо, він потрібний для покращення обмінних процесів. Крім цього, якщо такі люди, так сказати, м'ясники в лапках, як ми їх назвемо, якщо вони зловживають такими продуктами, як бобові, капуста, з них знову ж таки порушуються процеси обмінні, тому що у них понижується функція гормонів щитовидної залози.
Тож люди, які мають першу групу крові, повинні пам'ятати, що найкорисніше для них – відварне м'ясо та овочі. Люди із другою групою крові мають дещо слабшу травну систему і вважаються вегетаріанцями.
Основним їхнім продуктом повинно бути вегетаріанство, тобто різні там овочі, фрукти, зелені. Не, не виключено, що вони повинні і включати деякі сорти м'яса, кролик, там, індейка.
Люди третьої групи крові схильні до раціону харчування, в основі якого продукти тваринного походження.
Це люди, які в основному користуються молочними продуктами, але не свіжими молочними продуктами, а в основному молочно-кислими продуктами. Основна їхня їда повинна бути молочно-кислі продукти. Сюди не виключаються знову ж таки морепродукти, риба, е, ну так скажемо, пісні, тобто кролик, там, індейка.
Ті ж, хто мають четверту групу крові, можуть обирати раціон харчування і вегетаріанців, і молочників. Та незважаючи на ці правила, лікарі нагадують.
Людина не повинна себе обмежувати сугубо якимись рамками. Потрібно постійно Прибігати до того, щоб зважуватися, щоб давати якісь фізичні надвантаження, щоб впливати на свою нервову систему. Вона потрібна для того, щоб людина, як ми кажемо, повинна правильно і раціонально харчуватися.
Тож, як завжди, у прагненні до того, аби бути здоровим, головне, щоб ваше життя, як і раціон харчування, було збалансованим.
Щодня ви дбаєте про своє здоров'я. Щодня Аптекар Груп допомагає вам в цьому. Найширший асортимент аптечних та косметичних товарів, безкоштовна консультація кваліфікованих спеціалістів. Вигідно купувати з накопичувальною системою знижок. Приємно бути постійним покупцем. Аптекар Груп. Аптеки, яким довіряють.